двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року у селі Града священники Української православної церкви Тернопільської єпархії разом із викладачами Почаївської духовної семінарії та Кременецького богословського регентського училища на чолі з благочинним Кременецького округу протоієреєм Василієм звершили чин похорону над убієнним воїном Петром Миколайовичем Гловою, старшим солдатом, що проходив військову службу в Збройних силах України на посаді старшого оператора і під час виконання бойового завдання п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року отримав несумісні із життям поранення внаслідок ворожого мінометно-артилерійського обстрілу. Усім рідним, близьким, друзям, односельчанам та військовим побратимам висловлюємо щире співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому убієнному воїну Петру.
Паки и паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Петра, и о еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит душу его, и же праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов его у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Петра, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Рече Господь своим учеником, якоже возлюби мя Отец, и аз возлюбих вас. Будите в любви моей, аще заповеди моя соблюдете, пребудете в любви моей. Якоже аз заповеди Отца моего соблюдох и пребываю в Его любви. Сия глаголах вам, да радость моя у вас будет, и радость ваша исполнится. Сия есть заповедь моя, да любите друг друга, якоже возлюбих вы. Больше сия любви никто же имать, да кто душу свою положит за други своя. Вы друзи мои есте, аще творите елика аз заповедаю вам. Не к тому вас глаголю рабы, яко раб не весть, что творит Господь его. Вас же рекох други, яко вся яже слышах от Отца моего, сказах вам. Не вы меня избрасте, но аз избрах вас, и положих, да вы идите, и плод принесете, и плод ваш, ваш пребудет, да его же аще просите Отца во имя Мое даст вам.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
І сьогодні знову ж таки ми чуємо дуже багато розсудів всяких інших людей, які спрямовані, можливо, ну, навіть трудно також мені пояснити. Але я ще раз повертаюся до нашої місії, до місії церкви. У нас одна місія – скорбота, молитва. Якщо вже людина захищає там в тих трудностях нашу землю і наш народ, ми молимося за її здоров'я, щоб вона щасливо повернулася. Якщо вона віддала дійсно своє життя, ми молимося, знаючи її ім'я, не знаючи. Господь знає всі імена, але за тих, хто полег, поклав душу свою за ту свободу, яку дарував нам Господь даром жити в нашій країні, в нашій землі. І тому сьогодні, <clears throat> коли ми молимося, За покійного раба Божого Петра, ну що ж, ми можемо висловити своє співчуття родині, найперше батькам, матері. Знаю, що батька вже немає в живих, так? Е, дружині, синові. І віряємо, що церква не лишається в стороні. Чим може допомагає, не буду сьогодні фіксувати, що церква наша робить. Але не раз деякі сили стараються те звести на нівець. Ну, знову ж таки, ми повертаємося до того, що є така, такий вислів Священного Писання. То, що дала права рука, нехай не знає ліва. Тому і це ми переживемо. Але хотілося б, щоб кожна людина цінила іншу людину, що вона хоч навіть не лише чимось, навіть словом підтримує нашу країну, наш уряд, наше воїнство, от, і ті всі дійства, які направлені на те, щоб захистити свій народ. Ну, і в другому церква, як завжди, зобов'язана і завіряє, що вона завжди молилася, молиться і буде молитися за тих, хто постраждав навіть фізично в здоров'ї, а тим більше за тих, хто віддав своє життя, щоб Господь уже за то коротке життя на землі упокоїв їх в Царстві Небесному. Тому ще раз приносимо співчуття матері, дружині, от, синові, всім рідним, ну і односельчанам, оскільки він тут в корені, так сказати, походить звідси, тому щоб не забували, коли молимося за своїх, помолитися за убієнного воїна Петра. Амінь.